Рада вас вітати, мої любі малята! Осінь – це пора року, коли природа змінює свій вигляд, а повітря стає свіжим і прохолодним. Листя дерев забарвлюються у жовті, червоні та помаранчеві кольори, утворюючи справжні картини з казки. Це час збору врожаю, затишних вечорів і підготовки до зими. Давайте дізнаємося цікаві факти про цю чарівну пору року. Осінь настає в північній та південній кулі у різний час, у вересні та в березні відповідно. Коли у нас осінь, у них весна. Коли у них осінь, у нас весна. Це тому, що сонце по-різному світить на різні частини землі протягом року. Листя змінює колір, бо рослини готуються до зимового відпочинку. Усередині листочка є зелена фарба – хлорофіл. Влітку його багато, тому листя зелене. А коли стає холодніше, дні коротші, цієї зеленої фарби стає менше, і тоді видно інші фарби – жовті, помаранчеві та червоні. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Деякі птахи вирушають у теплі краї, щоб пережити холодну пору. Багато тварин починають готувати запаси їжі на зиму. У багатьох країнах восени святкують свято врожаю. Осінь вважають найкращим сезоном для збору яблук, груш і гарбузів. Під час осені можна побачити найбільшу кількість грибів у лісі. Деякі дерева скидають листя, щоб зберегти всередині себе воду та пережити зиму. У багатьох культурах осінь символізує перехід і зміни у житті. Восени часто можна побачити туманні ранки. Павуки восени плетуть найбільші та найміцніші павутини. Листопад називають місяцем падіння листя. Осіннє сонечко світить нижче на небі, через що тіні стають довшими. У деяких країнах восени влаштовують фестивалі світла, щоб відзначити прихід темнішої пори року. Осінь – улюблений час для збору винограду та виготовлення соку або вина.
Діти часто граються у купах сухого листя, яке весело шарудить під ногами. Осіннє повітря особливо свіже та наповнене запахом листя і деревини. Осінь – це час змін, нових відчуттів та яскравих барв, які можна побачити щодня. Можливо, саме ця пора року надихне вас на створення власної казки чи малюнка про цю чудову пору року. На все добре, малята! До наступних зустрічей!